Ось такі теплі чуні, я їх називаю. Дивіться, дівчат, повністю з хутром по всій довжині. Ідеальний варіант на зиму. Прям такі тепленькі-тепленькі. В шоколадному замші та в чорному замші, тут з білим хутром опушка та всередині чорне. Вони йдуть на середню та худу ніжку. Дивіться, класно виглядають. Такі прям затишні дуже. Йдуть по 41 розмір, скоріш за все, може по 40, ще точно не знаю. І ви можете вже замовляти, доступні до замовлення будь-якій шкірі та замші. Дивіться, які красунчики, без застібки, вільного одягання, але одягаються дуже легко. Зараз покажу вам чорні. Так ось знімається еть, одягається еть, нет. Зараз у мене тут картонка. Картонку убираємо. Та ось так одягаємо. О, дивіться, класно. Ну, а ще, ну, топчик.